Всім привіт, друзі! А чи замислювалися ви, звідки походить традиція проводів? Того ж самого поминального дня, коли ми всі йдемо на цвинтар і згадуємо про наших рідних, які померли. З приходом християнства цей звичай зберігся, але він уже набув нового значення – це молитва за спокій душ покійників. Чому ж саме весною намагалися задобрити покійників? Вважалося, що саме в цей час можна було вірити і сподіватися на гарний врожай, на приплід тощо. Покійникам у цей день приносили різні жертви. Так, зокрема, господар чи господиня розбивали писанку-крашанку об хрест покійника, також обкочували нею могилу та віддавали ці писанки-крашанки старцям. Також виливали чарку горілки, вина або меду на могилу, висипали крихти та рештки їжі на могилу, а також залишали солодощі, щоб діти могли їх забрати. Саме у старцях та дітях люди вбачали духи їхніх померлих родичів і тому завжди намагалися їх задобрити та пригостити. Проводи – це не лише про смуток, це про зв'язок поколінь. Ми згадуємо в цей день тих, кого немає з нами, і ділимося з ними радістю життя. Традиція проводів зберігалася століттями. Так, дещо змінилося, дещо забулося, але суть залишилася. Саме суть цієї традиції – це збереження любові до наших пращурів, а також нашої культури та історії. І мусимо пам'ятати, поки живе пам'ять про наших рідних, живе і наш рід.